Наша рубрика "Новини з дна" не отримала свого ювілейного 10-го випуску. Я гадаю, що пора відновити цю, відверто кажучи, несправедливість. Отже, новини із дна – наша спеціальна рубрика, аби тримати вас в тонусі. Попри те, що в Україні 9 місяців уже триває війна і навіть більше, все рівно знаходяться щирі українці, котрі беруть і шукають серед русських добрих людей і, відверто кажучи, у басейні цілому із фекаліями вишуковують пахучі квіточки. Одною з таких півоній виявився так званий опозиційний, так званий ліберальний, так званий канал "Дождь". Один із журналістів, назвемо його так, "Дождя", випадково обмовився протяжністю приблизно у 20 секунд, що канал на зібрані донати допомагає бідним і нещасним російським солдатам, аби їм комфортніше було вбивати українців.
Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас.
Як він пізніше і написав у своєму виправданні, між іншим, що йому страшно шкода мобілізованих. Але певна річ, ну звісно, що ми усе зрозуміли абсолютно не так, його вирвало із контексту і взагалі він сказав не те, бо мав на увазі не те. Але як же треба було зрозуміти слова, які були сказані прямим текстом про збір грошей на оснащення і на елементарні зручності, нам так ніхто й не пояснив. Та й канал "Дождь" журналіста, попри вирваний контекст і обмовки, взяв і звільнив. Разом із ним в знак солідарності із редакції пішло іще декілька людей, але цей жест для всіх, окрім них самих, означає рівно нічого. Щоправда, літерально через пару днів представники каналу почали нити, що так і так, аби врятувати канал, із журналістом не погодилися, значить, дайте, будь ласочка, індульгенцію каналу. І ще через день гендиректорка "Дождя" у сльозах своїх просила повернутися журналіста назад, і що це усе була страшна така престрашна помилка.
Я хочу остаться человеком, как я оставалась все это время человеком, а не говном.
Уявіть собі, попри те, що "Дощ" знаходиться у Латвії, не виконує її закони, попри те, що їх мінімум двічі попереджали зі штрафами. У той же момент так званий опозиційний канал охоче виконує закони Росії. Псевдоопозиція під назвою канал "Дождь" була заблокована в Україні ще із 2017 року, бо вони показували у своїх сюжетах Крим у складі Росії, посилаючись на законодавство Московії. Проте ця практика продовжилася і тоді, коли виїхали вони із Росії. Бо ти можеш виїхати із Росії, а Росія із тебе не виїде. Доля каналу через вирвану із контексту обмовку, а так бутербродні опозиціонери називають те, що вони насправді думають, але намагаються не озвучувати прямо, була вирішена через декілька днів. Окрім рясної порції праведного кібербулінгу в інтернеті, Національна рада Латвії по контролю електрозМІ Прийняла рішення заблокувати діяльність каналу на території своєї країни. Та ще й з такою силою, що навіть на Ютубі в Латвії занирнути у метеликовий світ руської опозиції, де все вирішується гулянням та хороводами, не можна було. Бо було б дуже дивно не заблокувати канал за буквальну підтримку війни. Та не Латвією єдиною Литва не стала чекати і теж позбулася цього сміття, бо іще раз, не можна прикриватися свободою слова і збирати гроші на підтримку окупаційної армії. Але так звана опозиція не може навіть осягнути, у чому саме проблема. Я все чому це все вам розказую? Ну, дощ не дощ. Навіщо воно нам усе здалось? Мене глибоко парить, відверто кажучи, що все ще є українці, котрі шукають собі героїв у Запорєбр'ї. Деякі навіть ходять туди давати якісь коментарі. Притомні люди уже давним-давно зрозуміли, що це лише питання часу, коли русський опозиціонер, так сказать, покаже своє справжнє обличчя. Нема грошей на спецефекти? Ну. Бо у класичному розумінні опозиції у них не існує, а те, що ми бачимо, це лише м'якіше до вживання таблеточка імперіалізму. Сьогодні вони не закликають до захоплення чужих територій, але все рівно Ванька із Ніжнівсранська, який захоплює чужі території, повинен бути ситий, чистий і пахучий. І я просто відмовляюся вірити в те, що журналісти «Золотого дождя», «Срібного облачка» чи «Бронзової тучки» не розуміють, що буде робити ситий, чистий і пахучий Ванька. Тим паче, що відверте рабське мислення, як видно на прикладі слухняного опозиційного, ніби як дождя та карти із Кримом, буде змушувати робити злочини, хоче того Ванька чи не хоче. І взагалі нам би про своїх дбати і своїх, власне, підтримувати.
Кажуть, що не можна турбуватись про когось і при цьому добре заробляти. Але ж я живий тому приклад. Ну, майже живий, я все-таки вампір. Сапортити просто. Зробив чайочок своїй коханій, тому що у неї змерзли ручки. Бум! Ти саппорт! Показав шлях до найближчого пункту незламності. Ти саппорт! Надонатив волонтерам грошей, щоб вони накупляли різних штук для ЗСУ. Бум! 20 гривень зробили із тебе саппорта. А якщо тобі хочеться бути саппортом і при цьому заробляти, то подавай свою заявку і долучайся до команди Support Your Up. У них такі гарнючі арт-офіси, що словами не описати, але показати у відео, котре було зроблено зусиллями усієї команди Support Your Up. Воно, до речі, буде в описі до цього відео. Переходь за посиланням і заціни старання команди Support Your Up.
На жаль, там, на інформаційному дні, можна знайти чимало усілякого і в тому числі, на превелетенський жаль, Деяких українців. Катерина Поліщук, також відома як Пташка, та сама, котра була однією із захисниць Азовсталі, нещодавно отримала нагороду від Володимира Зеленського і навіть посміла похвалити його і, о боже, назвати лідером. Тобто загалом похвалила його за те, що він робить, ну, свою роботу. Ні, дно полягає не в цьому, а в тому, як деякі мої співгромадяни на це зреагували. Так, людину, що декілька місяців пробула в російському полоні, почали цькувати. У тому числі і люди, котрі починають нити, як тільки світло дали аж на цілих 15 хвилин пізніше, ніж обіцяли. Або для деяких відсутність гарячої води певний час – це справжнє пекло. Кінець цитати. Особливо мене страшно потішило порівняння із Надією Савченко, до речі, де вона? Мовляв, історія іде по черговому колу. Знаєте що, якщо вас коли-небудь кинула дівчина і вона виявилася конченою мразотою, вибачте, будь ласка, за ці обидва слова, це не означає, що усі дівчата на світі – це кінчені, вибачте, на цьому слові і на наступному теж, мерзоти. Чоловіків це також стосується, будь ласка, відкладіть свої відкриті твіттери у своїх телефонах. Будь ласка. Ми не русські, нагадаю вам, і ми повинні переживати за кожного нашого солдата. Я нагадаю, що самих лише азовців у полоні близько 700 людей. І ви дійсно хочете, щоб усі ті, кому пощастить таки повернутися, були піддані цькуванню через те, що вони підтримують, бачите, не вашого політика. Нагадало дуже, як в русській Читі одному із жителів Чити, так ніби йому мало покарання у вигляді життя в Читі, впаяли протокол про дискредитацію армії за те, що йому приснився Зеленський. Хоча ніхто і ніщо у цьому світі не дискредитує російську армію так, як сама російська армія. І взагалі якось так вийшло, що будь-хто, хто підтримує Росію, це якісь закінчені маргінали, для котрих переважно свобода слова – це не сказати якусь думку, а лише спосіб виригати набір слів, які маскуються під свободу думки, виключно через те, що вони можуть це зробити. Каньє Вест нещодавно приперся на шоу Алекса Джонса, котрий у свою чергу знаменитий тим, що бере якийсь загальновідомий факт і каже, що це неправда, і має страшний вплив на інших людей, для котрих процес думання дуже болючий. На цьому самому шоу Каньє зробив парочку заяв, серед яких, що йому до вподоби, бачите, Гітлер, бо він стильно одягався і взагалі він дороги будував. Та й мікрофон, який начитує репер, теж вигадав Гітлер, виявляється. А мав час усе це робити, бо він не винищував масово євреїв. Я зараз спробую зануритися в атмосферу теорії змов і навіть видаду вам свою одненьку. Грошей на капелюх із фольги у нас також немає. Прекрасно. Є така підозра, що є це його реальне ім'я, він його офіційно поміняв, він не Каньє, він тепер є. Одним словом, слухайте, може він частина програми «Є маразм»? Одним словом, він є у змові із Гуглом, і лише для того все це відбувається, щоб люди, які послухали його, наслухалися фактів, які дуже легко перевірити і вияснити, що це не так, ішли у Гугл і гуглили, і дивилися рекламу, а він, падлюка така, заробляв би гроші. Це і є Програма «Є маразм». Бо що мікрофон, що автобани вигадали задовго до того, як у юного Адольфа висохла фарба на руках. Або є просто дурачок, що, як на мене, більш ймовірно. Більше того, навіть Ілон Маск, частково брат Є по ледь зрозумілим комусь витівкам, не осилив ступеню ідіотії. Маск вельми-вельми боровся за свободу слова у Твіттері настільки, що готовий на ньому був витрачати гроші. Він повернув раніше заблокований Твіттер аккаунт Є і забанив його через буквально 2 тижні. Бо Є вистачило розуму запостити нацистський варіант свастики, вплетену у зірку Давида. Я не медик, тому ніякого діагнозу ставити не буду, але ох, як хочеться. Хоча все виглядає так, ніби людині просто треба регулярно робити щось максимально дике, щоб про нього, власне, усі говорили навколо. Ну, а одягатися так, як я, коли я виходжу на вулицю пошту забирати, уже, бачите, недостатньо. Типа, так необично, новий образ, він кидає вызов, боже, він одягнений, як, ну, буквально, literally, як будь-хто. Любий бомж. Але оскільки це Баленсіага, значить це, типа, класно. Це і є сутність.
Заправ, будь ласка, ниточку в футболочку.
Людина, яка дивилася до цього моменту, така: де ниточка ділась? Росія нині для усього нормального світу найбільше зло, і є після висловлення симпатій до Гітлера просто продовжив логічний ряд. Інакше як пояснити любов до нелюда, котрий готовий витрачати по півмільярда, а то й більше доларів на обстріл України, у той же момент, як його країна морально готується до введення продуктових карток? І попри те, що країна багата на газ, все рівно більше ніж чверть Росії досі сидить без газу. Але вони звикли терпіти і не таке за почуття примарного величия із телевізора, бо питаються, навіщо тобі газ, якщо тобі гріє душу, що десь там у Європі, у котрій ти ніколи не будеш і не бував, бо пропагандони, котрі там бували регулярно, сказали, що там усе загніває, буде мерзнути якийсь європейчик. Це і є сутність росіянців, і лише є одна країна, котра здатна позмагатися із сяганням рівня дна цих самих росіянців, це, ну, власне, білоросіянці. Рубрика «Що там Бенджамін» у нас сьогодні раптово посеред випуску. Він зриває зйомки, не отримає корму, <laughs> кого я обманюю, не отримає подвійну порцію. Ти про що прям... Ага, мікрофон просто тут, ти будеш гавкати сюди, давай.
У мене не до мами.
Білоруси готові терпіти свого батьку за, цитую, чисті двори, так ніби він кожного ранку встає самісінького раночку, вибачте за тавтологію, і прибирає ті самі двори. <laughs> А потім ходить і кричить: «Картошка». Це не смішно, вирізай. На картопляних ноутбуках далеко не виїдеш, тож газ посмоктувати російський, і не тільки його, доводиться. У мене часом виникає бажання розібрати їхню пропаганду чисто у якості експерименту, але боюсь, що в результаті це обернеться експериментом наді мною. Я маю на увазі, Ви тільки послухайте.
Украинцы уже реально едят россиян. Страшно похожие на человеческие тела блюда с кричащими названиями. Это что, нацизм или украизм? Это технология расчеловечивания. Да-да, по той знакомой для нас методичке.
І це ж тільки уявіть, людям можна стяти будь-яку ахінею у вуха, якщо говорити от таким от тоном.
Бананы поимели картошку в кожном гриппе. Еще и спрашивается, при чем здесь Евросоюз? Эти гвозди Запада давно предрешили свою судьбу. И только мы есть в этом океане надежды. И только Россия сможет в этом нам помочь.
Просто нагадаю, що одним людям за це платять гроші, а інші люди цю шизофренічну маячню сприймають за чисту монету. Часом дуже важко розрізнити у пропаганді пропагандистів, що росіянських, що білоросіянських. Це вони зараз от серйозно говорять, чи просто от накидали генератором слів цілі абзаци і тепер просто приколюються. У тій же Росії от не так давно одна із депутатських макак, а я зараз дуже сильно, очевидно, образив усіх макак, запропонувала відправляти бродячих собак у зону бойових дій підривати танки. Ну, по-перше, наші бойові комари їх явно переможуть. По-друге, а що будуть робити русські, коли пес-патрон своєю красою та неймовірною крутістю переконає новоприбулих псів, що воювати треба проти самих русських? І це ж ще Україна навіть не спробувала застосувати свою секретну зброю – Бенджаміна. Ми з вами не такі дикі люди, і в Україні про тваринок дбають значно більше, думалося мені, доки я не дізнався, що у нас хочуть прийняти законопроєкт 8150 Єтікіо, через який можна прибрати із закону про захист тварин від жорстокого поводження пункт про заборону масового знищення безпритульних тварин для депопуляції. Тварин буквально будуть мучити, патрати, обсмалювати та знімати шкіру, доки тварина іще жива. Ви тільки уявіть, якби б на пару років раніше прийняли б цей законопроєкт, Бенджаміна із нами не було б. А ви гляньте на цю от прекрасну мордичку, це ж чистокровний дворянин, між іншим. Таких уже і не роблять. Я розумію, що комусь це буде по цимбалам, тому давайте подивимося на це із іншого боку, адже закон порушує міжнародні зобов'язання щодо угоди про асоціацію України із Євросоюзом. Була створена петиція, котра принаймні дає шанс на те, що цей законопроєкт переглянуть і його не приймуть або приймуть у якійсь менш поганій, відверто кажучи, формі. І все буде в описі до цього відео. Шукайте, будь ласка, там і підпишіть за нагоди, буду вам неймовірно вдячний.
Раз у нас сьогодні така от п'янка, вельми проактивістська, скажімо так, то я хочу, щоб ви задонатили ще й на борт до Валькірії. Ми вже колись збирали на Валькірії, це вийшло на 600 із чимось тисяч гривень. Тепер треба 300 тисяч для розгону на один із таких бортів. От прям кров з носа треба. Це спеціальні штуки, котрі, ну самі знаєте, кого вони знищують і кого вони перетворюють на фарш часом із кістками. Буває таке, що і трапляється. І гляньте, от питається, куди весь цей фарш дівать? А якщо от законопроєкт, оце от вище згаданий 8150 приймуть? М? Ей! Я почув, що ти було подумав, чи навіть подумала. Маленький донат. У тебе всього-навсього 10 гривень чи 20, чи 50 копійок. Брехня, це все росіянське ІПСО, не буває маленьких донатів. Жодних маленьких донатів не існує в природі такого явища. Це усе відверта брехня, не існує їх. Будь ласка, закидуйте хоча б свої 20 чи 10 гривень. Вони реально роблять діло. І ще раз доведено було тим, що ми, власне, назбирали перед цим на цілих два таких от безпілотних комплекси, які називаються Валькірія. Епічно? Епічно. Якщо ви хочете підтримати нас, то, будь ласка, ставте вподобайку, поширюйте це відео за можливість, якщо у вас є така можливість, це не дуже складно, візьми і поширь. Підпишіться на цей канал, ще ми є у Фейсбуці, на Телеграмі, і ще ми є у Інстаграмі, і навіть у Твіттері також є мій аккаунт. Підпишіться туди, якщо у вас є таке бажання, якщо ні, то ну все рівно підпишіться, що вам важко. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то ми є на Патреоні, на BuyMeACoffee, і ще можете підтримати нас спонсорством на Ютубі або просто кинувши 2 гривні нам на картки, все буде в описі до цього відео, але першим ділом давайте все-таки назбираємо на Валькірії. Ну, Бенджаміну сьогодні і так було предостатньо, я думаю, що можна вже і не запускати нашу постійну рубрику, яка називається «Що ж там Бенджамін?» <laughs> Ха-ха! Розіграв, звісно, що буде в нас наша постійна рубрика «Що ж там Бенджамін?». У Бенджаміна трагедія сталася, тому що холодно його собачій сраці і собачим вухам, і взагалі решті собачого тіла, але ми рятуємо його як можемо, ми віддали свою ковдру. Я сам то сплю вже давним-давно на підлозі останні декілька років. Дивно співпало так, що от як тільки з'явився у нас Бенджамін, так я і от так от. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснючого така от Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі. Ви, до речі, теж прекраснючі, я вас обожнюю за те, що ви взагалі є і що ставите вподобайки так особливо. Якщо не ставите, якщо ви розлінилися останнім часом, то нічого, дайте собі волю, дайте трішечки собі пожити, трішечки полежати на десь 15 хвилин довше, але не затягуйте із цим, будь ласка, просто регулярно отак от розслабляйте пуз, вивалюйте його, от, відпочивайте, але потім знову, щоб ви от були в тонусі і все буде Україна.
Смерть ворогам.
Смерть ворогам! Бувайте! Муа! Це щось із іншого каналу. Підписуйтесь на
На що ти хочеш?
ігровий канал. Можна я розкажу за ігровий канал? Там от ігровий канал, я там роблю летсплеї, і там от зараз проходимо Бога війни. Не можна?